Добрий вечір. Сьогодні у нас тема продаж Луїзіани Французькою Республікою Сполученим Штатам Америки. Отже, загалом штат Луїзіана, вона займає близько 1/3 від всієї території сучасної Америки. До того, як вона була, власне, продана Сполученим Штатам, вона входила до території так званої Нової Франції. Це колонії, власне, території, всі території Французької Республіки на території Північної Америки. Вони займали доволі обширні території, це, власне, південно-східна частина і центральна сучасної Канади, і, власне, центральна частина сучасних Сполучених Штатів Америки. До 1762 року Луїзіана була під владою адміністративною саме Французької Республіки, але під занавес Семирічної війни, яка на американському континенті велася французькою і англійською військовими адміністраціями, скажімо так, після поразки під Квебеком і баченням французькою монархією, що про неможливість утримання цих територій, Луїзіана була передана під владу саме іспанської корони. Вона була передана практично без ніякої оплати, тільки з тих думок про те, що її неможливо буде втримати. Також вона була достатньо такою збитковою і ніяких фінансових покращень або якихось економічних вигод для Франції вона не становила. Тому її вирішено було передати саме іспанській адміністрації, і Іспанія з цим погодилася. Після поразки в Семирічній війні всі території Франції на території Північної Америки були втрачені. Більшою мірою вони були завойовані або вони були приєднані до території Великобританії, яка саме її колонії займали Атлантичне побережжя саме американського континенту, сучасне, тодішні 13 колоній. Після поразки і після заключення миру були деякі конфлікти саме з іспанською адміністрацією, тому що англійці хотіли приєднати повністю всі території Франції в Північній Америці до своєї так званої колоніальної імперії. Але все ж таки всі непорозуміння з Іспанією вдалося вирішити. І, власне, під владу Великобританії перейшла саме східна частина Луїзіани. Після цього Луїзіана фактично на 30 років перейшла під владу саме іспанської корони. Хоча вона була офіційно передана 1762 року, фактично свою владу і свій такий адміністративний контроль Іспанії вдалося налагодити там тільки в 1769 році. Також передача території Луїзіани з переважним таким французьким населенням, адже під час того, як Великобританія приєднала територію сучасної Канади з переважним тодішнім більшістю саме франкомовного населення, вона дала близько 12 місяців на те, щоб всі бажаючі, які не хочуть присягати і жити під короною Англії, могли переселитися. Оскільки найближчим місцем, яке тоді було саме під французьким контролем, була Луїзіана, більшість переселялися саме туди, які не знаючи, що вона вже була передана, власне, Іспанії. Після того, як вони туди переселилися і влада Іспанії навела там свій адміністративний контроль, була серія таких повстань, хоча вони були доволі швидко придушені, і, власне, територія на 30 років фактично перейшла під контроль Іспанії. І, власне, на цьому і до 1800-го вона, в принципі, ніяких там якихось подій не відбувалося. Власне, що стало причиною цікавості американської сторони в покупці Луїзіани? Це, власне, басейн ріки Міссісіпі. Як бачимо на карті, Міссісіпі така центральна артерія Сполучених Штатів, яка пронизує всю, можна сказати, всю територію з півночі на південь, і в яку впадають різні прилегаючі ріки майже з усієї території Сполучених Штатів. Так це її робить дуже такою стратегічно важливою територією, адже фактично вся Луїзіана, вона оточує цю артерію. І, власне, Міссісіпі впадає в Мексиканську затоку, і головним таким портом його це є Новий Орлеан. Він є таким стратегічним важливим вузлом для саме торговлі на американському континенті. Адже серед такої складної географії з сходу територія така обмежена горами Аппалачі, що дуже ускладнює логістику. Тому набагато вигідніше для американських колоністів, які проживають саме на території Великих озер і за Аппалачі, вести торгівлю саме через артерії ріки Міссісіпі і впадаючих в них по річок поменше. Це дозволяє їм спускатися відповідно до Нового Орлеану, виходити в Мексиканську затоку і відповідно торгувати з Атлантичною побережжям саме Сполучених Штатів або вести свою торговлю з колоніями Карибського басейну, територіями, країнами, або власне з Західною Європою. На фоні цього, оскільки Новий Орлеан займав таке доволі стратегічно важливу позицію для всієї торговлі, почалися деякі конфлікти з іспанською адміністрацією, адже, незважаючи на договори, які дозволяли американцям торгувати і вести торгівлю через Новий Орлеан, в 1802-му іспанці, власне, заборонили, закрили Новий Орлеан для американської торгівлі, і це викликало обурення, скажімо так, тодішніх населення і, власне, людей, які ж, власне, торгували через Новий Орлеан, і це було їхнім основним таким транспортним вузлом для реалізації своєї продукції. Але оскільки тоді ще територія перебувала під владою Іспанії, про продаж не могло бути ніякої мови. Але ось на фоні змін в політичній карті Європи і, власне, території Америки, оскільки більшість колоній були тодішніми власністю тодішніх країн саме в Європі, почалися зміни. Після приходу до влади Наполеона, після його перемог в Італії, був заключений такий так званий Сан-Ільдефонський договір в 1800 році, по якому Луїзіана поверталася під владу Франції, оскільки тодішня Франція вона була дуже таким союзником Іспанії, То фактично без ніякої оплати територія Луїзіани була повернена під контроль Франції, але встановити свій контроль там Франція змогла тільки в 1803 році, і після цього фактично вона одразу почала переговори по покупці, по продажу, точніше, його саме американській стороні. Це було обумовлено тим, що тодішній імператор Наполеон, він був спочатку зацікавлений в утворенні такої колоніальної імперії на території Америки, але після невдачі його політики в Гаїті, після повстань чорношкірих і рабів в тодішній колонії Франції на Гаїті, невдалої експедиції, відправки військ Французької республіки на цю територію, після початку війни з Великобританією, яка блокувала будь-які морські торгівельні зв'язки з колоніями і відправку якихось підкріплень військ на територію колоній, вирішено було все-таки через неможливість і високу ймовірність втрати цих територій почати переговори по їхньому продажу. Власне, переговори по продажу санкціонувала саме сторона США, адже після зміни власника, скажімо так, цієї території, вони відчували політичну ситуацію, що все-таки Франція не сильно зацікавлена в цих територіях і будуть складнощі з їхнім захистом. І, власне, тоді вона, Луїзіана, ще не, ну, вона не вийшла на якийсь прибутковий рівень і ніякої допомоги або, скажімо, ніякої прибутковості бюджету Франції вона не могла принести. Тому вона була доволі такою нецікавою для Франції. І Джеферсоном, тодішнім президентом Томасом Джеферсоном, було санкціоновано початок переговорів тодішнього посла у Франції Роберта Лівінсона про покупку тільки Нового Орлеану. Це саме стратегічно важливий порт, про який ми говорили, щоб торговці із Сполучених Штатів могли без ніяких проблем реалізувати свою продукцію і вести торгівлю. Було оговорена сума, що французький посол міг орієнтуватися десь на суму близько 10 мільйонів доларів. Але тодішній міністр закордонних справ Талейран з подачі Наполеона запропонував купити, власне, всю Луїзіану за 15 мільйонів. Це викликало такі обговорення в Сенаті, парламенті Сполучених Штатів про цю можливість покупки, адже ніякої пунктів про те, що Сполучені Штати можуть купляти якусь територію в іншої країни, не були прописані конституційно. І, відповідно, це викликало тривалі дебати, але все ж таки було вирішено про те, що такої можливості не треба впускати і треба з нею скористатися, незважаючи на таке перевищення своїх, скажімо так, фінансових лімітів. Приєднання території, яка, можна сказати, подвоїть територію Сполучених Штатів, була дуже великим плюсом для такої молодої держави. Власне, почалися саме переговори. З американської сторони виступав вже вище названий Роберт Лівінгстон, це посол США у Франції. І, відповідно, по такому серйозному договорі Томасом Джеферсоном був направлений спеціальний повноважений Джеймс Монро. Ось, власне, Роберт Лівінгстон, це посол у Франції від Сполучених Штатів. І Джеймс Монро, спеціально повноважений, який Джеферсон відправив його для, скажімо так, активізації більш такого активного ведення переговорів. З боку, відповідно, Французької республіки переговори велися Талейраном і Франсуа Барбе Марбуа, це тодішній міністр фінансів Французької республіки при Наполеоні. Власне, після недовгих переговорів було узгоджено суму 15 мільйонів і почалися більш такі, скажімо, практичні елементи саме продажу Луїзіани. Почалися обговорення, як саме буде виплачена ця сума. Треба зазначити, що США тоді не могли виплатити повністю всю суму 15 мільйонів, оскільки це була доволі така непідйомна сума для тодішнього бюджету молодої держави. Тому вирішено було, що певна сума буде оплачена одразу, а частина буде оплачена за рахунок облігацій. Але оскільки Французька Республіка тоді конче потребувала фінансових вливань в свою економіку, в свою саме такий військовий апарат, оскільки велась тоді практично безперервна війна із коаліціями європейських держав, ця пропозиція була відкинута. Тому було запропоновано альтернативний варіант, саме облігації купляли банківські дома саме Нідерландів і Великобританії, такі як банківські дома Барингів і банки Хоуга в Амстердамі. Вони фактично купили облігації, які предоставили їм Сполучені Штати, і одразу виплатили всю суму Французькій Республіці. Потім вони очікували, відповідно, виплати по облігаціям з відповідними процентами від Сполучених Штатів, які розтермінували на декілька років. Власне, для Сполучених Штатів ця покупка коштувала приблизно трішки дорожче, ніж запланувалося, ніж 15 мільйонів. Близько в них з учетом процентів покупка вийшла близько 22 мільйонів доларів в кінцевому, скажімо так, в кінцевому рахунку разом із врахуванням відсотків банківських домів. Якщо брати 15 мільйонів, які були обговорені, то на сучасні гроші це близько 418-420 мільйонів доларів на сьогоднішній день, що було доволі такою значимою і фінансовою покупкою. Сам Роберт Лівінгстон зазначав, що його цитата, що ми довго жили, але це найблагородніша справа нашого життя. США сьогодні зайняло місце серед перших держав світу. Ось так тоді міністр, не міністр, а посол Франції відмічав саме таку подію, покупку США Луїзіаною. 30 квітня 1803 в Парижі підписали власне договор про купівлю-продаж. У жовтні договір ратифікував Сенат США, і у грудні відбулася офіційна передача території у Новому Орлеані. Ось, власне, сама церемонія передачі. Опускається французький прапор і піднімається прапор Сполучених Штатів Америки. Після цього відбулося активне налагодження адміністрування і, відповідно, інкорпорація, власне, всієї цієї території до складу Сполучених Штатів Америки. Територія США фактично подвоїлася, вони фактично взяли під свій контроль всю територію, на якій проходила вся річка Міссісіпі разом з її устям і там, де вона, власне, Новий Орлеан, там, де вона впадає в Мексиканську затоку.
що, власне, посилили якісь і стратегічні, і економічні можливості Сполучених Штатів. Була приєднана величезна територія, не освоєна, власне, в якої потім було направлено місія Кларка, яка саме займалася географічним розвідуванням і графічним зображенням території на картах Сполучених Штатів Америки. Було приєднано близько 8,8 мільйонів квадратних кілометрів території. Хоча було заплановано тільки приєднання Нового Орлеану. На фоні території, власне, певна територія, яка в сучасності знаходиться на території Канади, тоді при покупці Луїзіани територія, точніше кордон між тодішньою Великобританією і колоніями, називаємо її Канадою, проходила по 50-й паралелі, але по договору 1818 територія, скажімо так, вирівнювалася і опускалася на 49-ту паралель, що США віддало невеличку таку частину північної Луїзіани саме Великобританії. Також були певні моменти на рахунок кордону з Іспанією, оскільки території, які передавалися, не були в повній мірі обозначеними, такими чіткими. Навелися певні конфлікти як з Великобританією і з Іспанією, яка недавно володіла цією територією. І ось ці прилягаючі території, які виділені фіолетовим, були територією сучасної тодішньої Флориди і Техасу. Це наштовхнулося на таку супротив із іспанською владою, оскільки вона не погоджувалася з саме приєднанням цих територій до Сполучених Штатів, але це питання вдалося вирішити в подальшому. Це було не одразу вирішено. І, власне, вся територія була інкорпорована в Сполучені Штати Америки. Що вже, як було вище сказано, подвоїли їхню економічні можливості і, власне, відкрила нові горизонти для колоністів, для розвитку сільського господарства, для економічного розвитку, для покращення якихось економічних зв'язків між Сходом і Заходом території. Після цього в подальшому буде війна з Мексикою, яка, власне, виведе Сполучені Штати повністю до Тихоокеанського побережжя Америки, але це вже буде згодом.
Отже, це була історія купівлі Луїзіани Сполученими Штатами. Дякую, що прослухали. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, якщо ні, коментуйте, що вам не сподобалось, будемо працювати над цим. Дякую за увагу. До побачення.